Як ви живете своє життя? Чи ви граєте свою роль? Чи ви спостерігаєте, як свою роль грають інші? Як втілювати бажане в реальність? Як обрати свій шлях? Чи усі історії циклічні? Це відео дасть відповіді саме на ці питання. Додивіться його до кінця. Поїхали. Сьогодні розкажу про шлях героя. Шлях героя – це одна з найстаріших і найуніверсальніших сюжетних структур. Це простежується від міфів давнини до сучасних блокбастерів, від подорожей Одіссея до пригод Гаррі Поттера. Цей архетип пронизаний випробуваннями, боротьбою, зростанням і трансформацією. У кожній казці або фільмі дитина може побачити відображення себе. Спочатку я хочу розглянути в цілому, як ми бачимо схематично шлях героя з усіма його етапами. Ось 12 етапів шляху героя, засновані на моделі Джозефа Кемпбелла. Перше – це звичайний світ. Герой живе в звичайному для себе середовищі, не здогадуючись про майбутні пригоди. Другий етап – це заклик до пригоди. Герой отримує поклик до пригоди, щось, що порушує звичайний його порядок речей. Далі йде відмова від заклику. Це через страх або сумніви герой може прийти до рішення відмовитись. Наступний етап – це зустріч з наставником, коли герой зустрічає мудру людину або силу, яка допомагає йому підготуватися до пригоди. П'яте – це перетин першого порогу. Герой залишає звичний світ і виступає у нову незвідану реальність. Далі йдуть випробування, союзники та вороги, коли герой стикається з першими випробуваннями або зустрічає нових друзів. Сьомий етап – наближення до найважчого випробування. Герой рухається до найголовнішого завдання або небезпеки. Далі важке випробування. Герой зустрічається із найбільшим страхом або й найсильнішим ворогом, який випробовує його на межі можливостей. Потім йде нагорода. Після перемоги герой отримує нагороду – фізичну або духовну, нове знання або силу. І потім прийшов час шляху назад, коли герой повертається до звичного світу, але цей шлях може виявитися не менш складним. І далі йде відродження, герой переживає останнє випробування, яке символізує його внутрішнє переродження, і повернення з еліксиром. Герой повертається додому, принісши з собою щось цінне, мудрість, знання або силу, які змінять його самого та навколишній світ. Як і все в нашому житті, шлях героя – це циклічна історія. Є початок і є кінець. Спочатку наш герой отримує якийсь поклик до подвигу, якийсь імпульс, який заставляє задуматися, і якась тривога з'являється. Він вирішує, що треба кудись іти і щось робити. І перше, чим зустрічається наш герой, це сумніви. Сумніви чи зараз, чи на часі, чи самому, чи з кимось. Але все-таки, подумавши і придумавши, наш герой вирушає в дорогу. І перше, кого він зустрічає на своєму шляху, це зазвичай наставник, друг, людина або кілька людей, які допомагають йому зрозуміти себе краще, зрозуміти його шлях, куди він іде, що він хоче добитися. Це люди, об яких він думає, про які Задають йому питання і дають йому певні настанови і підказки. Після того, як наш герой отримав певні поради, для нього це наступає основний етап, коли він залежить сам від себе, коли його очікують випробування, перешкоди, і коли він йде в щось незвідане, коли історія, яку він почав, вона має невідоме завершення, коли він вступає на шлях чогось нового. І зазвичай герої ж чекають різні випробування. Це, знову ж таки, зустріч якогось злого героя, зустріч ворога, подолання певних перешкод, подолання труднощів. І як зазвичай в житті нам такі труднощі даються для того, щоб ми стали кращою версією себе, щоб ми стали сильнішими, щоб ми здобули новий досвід. І після ряду і списку якогось певних негараздів, проблем, труднощів, наш герой оновлений продовжує свій рух. Тобто герой в буквальній мірі перетворюється. Наш герой оновлюється і вже в зовсім новій якості він приходить зазвичай в ту ж саму точку, звідки все і починається: додому, до батьків, до коханої, до свого племені. Ну і це відбувається в тому числі для того, щоб відсвяткувати оновленого себе, відсвяткувати свою внутрішню перемогу. Давайте розглянемо короткий, зовсім дитячий приклад шляху героя на основі мультфільму «Король Лев». Маленький Сімба народжується в сім'ї короля, і він має бути королем в наступному. Але ворог вбиває батька, і Сімба тікає. Після того, як він втік, він зустрічає своїх друзів Тімона і Пумбу, і вони разом вирушають в пригоди, вони разом ідуть дорослішати, вони разом ідуть розвивати себе, зустрічаючи на шляху різних злих героїв і різні ситуації, з яких їм треба знайти свій вихід. І в кінці кінців наш Сімба разом з Тімоном і Пумбою повертаються оновленими героями, і Сімба стає королем Левом. Чудова історія, всі хлопають, з маленького хлопчика виріс справжній король. Якщо ви хочете приклади для більш дорослого віку, це мені подобається фільм «Траса 60», де герой теж проживає свій особистий досвід трансформації і дорослішання, стає зовсім іншою людиною в кінці фільму. Історії, які характерні для шляху героя, вони можуть проживатися і в реальному житті. Ви можете бути стоматологом, ви можете бути відомим актором, і всі проживають якісь свої шляхи.
Розповідаючи своїй дитині про улюбленого героя, ви допомагаєте їй знайти відповіді на власні запитання. Спостерігайте за тим, як ваша дитина реагує на героїв у фільмах або казках. Обговорюєте разом їхні рішення та випробування. Запитуйте, що б ти зробив у такій ситуації. Це допоможе дитині не лише розуміти історію, а й усвідомити власний потенціал і бути героєм у реальному житті.
Що я вам побажаю? Я вам побажаю бути героями свого життя, Пам'ятати, що кожен великий шлях починається з маленького кроку, пам'ятати про те, що в житті ви можете зустріти наставником або самому стати наставником комусь. Пам'ятати, що всі перепони, перешкоди і погані люди, вони закінчуються, і вам тільки треба зібратися силами і духом, пройти цей шлях, змінитися самому, змінити обставини, повернутися героєм і чудово це все відсвяткувати. Якщо ви відчули себе героєм, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і переходьте на інше відео, де вже є історії про інших героїв. До зустрічі!